На сесію міської ради мали прибути 34 депутати. Прибуло 20. Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, 33-я сесія міської ради восьмого скликання є повноважною. Позачергову сесію міської ради оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Для ведення протоколу нам необхідно обрати секретаря. Які будуть пропозиції?
Гуменюк Ольга.
Хто за те, щоб секретарем сесії була Гуменюк Ольга Іванівна? Хто за? Хто проти? Утримався? Немає.
Могила феміністів.
Шановні депутати, всі питання вами були розглянуті на спільній депутатській комісії. Переходимо до розгляду питань порядку денного позачергової 33-ї сесії міської ради. Вам роздано порядок денний. Чи є зміни, доповнення до порядку денного? На комісіях не було змін, зауважень немає. Хто за те, щоб затвердити запропонований порядок денний в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. Відносно регламенту роботи сесії. Для виступів до 5 хвилин, довідок, уточнень, повторних виступів до 3 хвилин. Перерву провести в разі необхідності. Інших пропозицій немає. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. Приступаємо до розгляду питань порядку денного. Перше питання.
Про затвердження угоди про передачу права власності на активи УВКБ ООН шляхом пожертвування та зарахування до комунальної власності Могилів-Подільської міської територіальної громади елементів благоустрою. Чи будуть які зміни, доповнення? Ні. Хто за дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. Друге питання. Про виділення коштів щодо співфінансування робіт з експлуатаційного утримання та поточного дрібного ремонту доріг загального користування місцевого значення. Є якісь зміни, доповнення? Немає. Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. Третє питання. Про намір передачі в оренду нерухомого майна комунальної власності за адресою місто Могилів-Подільський, вулиця Вірменська, 19 та включення його до переліку об'єктів другого типу. Будуть які зауваження, зміни? Ні. Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. Четверте питання. Про внесення змін до рішення 14 сесії міської ради 8 скликання від 23.12.2021 року номер 449 про затвердження програми благоустрою Могилів-Подільської міської територіальної громади на 2022-2024 роки. Чи будуть які зміни, доповнення, зауваження? Немає. Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. П'яте питання. Про затвердження програми підтримки діяльності Могилів-Подільського комунального підприємства «Водоканал». Чи будуть які зміни, доповнення, зауваження? Ні. Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. Шосте питання. Про надання згоди на передачу функцій замовника по об'єкту реконструкція відділення екстреної медичної допомоги комунального некомерційного підприємства Могилів-Подільська окружна лікарня інтенсивного лікування Могилів-Подільської міської ради по вулиці Полтавська, номер 89/2, корпус 4, міста Могилева-Подільського Вінницької області. Чи будуть які зміни, зауваження? Немає. Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. Сьоме питання. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 28.09.2022 року номер 318. Чи будуть які зміни чи доповнення? Немає. Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. Восьме питання. Про затвердження програми фінансової підтримки військових частин Збройних сил України на 2023-2025 роки. Чи будуть якісь зауваження, зміни, доповнення?
Так, є
Є доповнення.
Да, які доповнення?
доповнення. Значить, в даному проєкті рішення в таблиці «Ресурсне забезпечення. Програма фінансової підтримки військових частин Збройних сил України» пропонується внести зі змінами, вказавши при цьому одиниці виміру тисячі гривень. Все інше залишити без змін.
Більше зауважень немає в депутатів. На комісії обговорили. Добре. Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому зі змінами, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. Дев'яте питання. Про затвердження положення про управління Могилів-Подільської міської ради з питань надзвичайних ситуацій, оборонної, мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами у новій редакції. Чи будуть такі зміни, доповнення? Немає. Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. Десяте питання. Про намір передачі в оренду нерухомого майна комунальної власності за адресою міста Могилів-Подільський, площа Шевченка, 6/16 та включення його до переліку об'єктів другого типу. Будуть які зміни, доповнення, зауваження? Немає. Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. 11-те питання. Про звернення Могилів-Подільської міської ради Вінницької області та надання згоди щодо передачі в комунальну власність нерухомого майна спільної власності територіальних громад Могилів-Подільського району, яке знаходиться на території Могилів-Подільської міської територіальної громади. Чи будуть якісь зміни, доповнення? Немає. Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. 12-те питання. Про надання згоди на передачу функцій замовника по об'єктах реконструкції приміщення будівлі літера А, Б, В під плавательний басейн з критою ванною 25 на 8,5 метра по вулиці Шолом Алейхема, 1, міста Могилева-Подільського Вінницької області, реконструкція будівель гімназії номер 2 та благоустрою з улаштуванням спортивних майданчиків по вулиці Ринковій, 33, міста Могилева-Подільського Вінницької області. Були якісь на комісії зауваження, питання? Всім зрозуміло, да, що ми це робимо? Зрозуміло. Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався? Немає. Рішення прийнято. 13-те питання. Про внесення змін до бюджету Могилів-Подільської міської територіальної громади Могилів-Подільського району Вінницької області на 2023 рік. Чи будуть якісь зміни, зауваження, поправки? Немає. Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. 14 питання. Про внесення змін до рішення 29-ї сесії міської ради 8 скликання від 10.01.2023 року номер 684 про затвердження розподілу вільного залишку, який склався станом на 01.01.2023 року по загальному та спеціальному фондах бюджету Могилів-Подільської міської територіальної громади Могилів-Подільського району Вінницької області. Будуть які зміни, доповнення? Немає. Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання вичерпані. Я дуже дякую за оперативність. Щас, я знаю. Я дуже дякую за оперативність, що ми сьогодні зібралися і прийняли головне То рішення, яке потрібно було нашій армії. Було звернення Збройних сил України. Ми зібралися, прийняли рішення, виділили з місцевого бюджету на бюджет Збройних сил України кошти. Це дуже важливо. Я вам дякую за те, що ми це зробили. Я хочу надати ще одне слово Віталію Івановичу.
Шановні колеги, шановний голова, я хотів би до вас звернутися з таким клопотанням, щоб, якщо можна, дане це клопотання моє вважалося як усний депутатський запит. До мене неодноразово звертаються сім'ї загиблих воїнів, саме тих воїнів, які загинули в період з 14.02.2014 року по період до 24 лютого 2022 року. Яке питання? Достатньо таке важливо і, знаєте, воно, ну, чутливе для них. Чому? Я попросив би, щоб підготували на слідучу чергову сесію проект рішення щодо звернення до Кабінету міністрів, до Верховної Ради, а також до президента щодо вирівняння питань фінансової допомоги саме цим сім'ям загиблим. Розумієте, я не хотів би, щоб в нас в державі ділилися сім'ї загиблих до 24 лютого 2022 року і після 24 року. Я вже не говорю про одноразову виплату, яку зараз отримують сім'ї загиблих. Це, звичайно, ніщо по порівнянні з втратою близької рідної людини. Але, як сказала одна мама, моя дитина теж, вибачте мені, не черешнями подавилася на війні, вона теж загинула. Я просив би вас, Геннадій Григорович, просив би апарат міської ради розробити проект рішення щодо звернення до Верховної Ради, Президента і Кабінету міністрів. Я думаю, що якщо ми всі разом, не тільки наша громада, не тільки наше самоврядування, а й інші громади будуть звертатися, це питання буде вирішене позитивно. Ми не повинні їх ділити, вони всі наші рідні, вони всі наші герої. Я дуже дякую за те, що мене вислухали, і прошу апарат міської ради, Тетяна Григорівна, зверніть на це увагу і розробіть проект рішення.
Ні, Віталій Іванович, такі звернення є в кожного депутата, і є в міської ради, і до мене безпосередньо теж зверталися в Тетяну Михайловну Герасевич по цьому питанню.
Дякую. Да, ну ви ж знаєте самі. Да.
І я вам скажу, це буде справедливо. Чому? Бо це були не тільки їх, це були всі. Чому?
Звичайно.
Бо в реальності війна, як би її не називали, гібридна чи там відкрита, вона з 2014 року, і наші захисники, наші герої віддавали життя за нашу територію, за Україну. Відповідно, це є державне питання, в якому ми маємо прийняти дуже активну участь. Я думаю, що це проект рішення юристи відпрацюють, щоб воно було більш коректне таке, знаєте, щоб можна достукатись було у всі двері.
Я думаю, що після, якщо ми не самі будемо звертатися, я думаю, що це підхопить інші міські ради і інші обласні ради, і це повинно вийти десь на державний рівень. Основне, що вони говорять, ми не хочемо, щоб нас ділили до 24 лютого і після 24 лютого.
Знаєте, що важливе в цьому рішенні? Що в ньому є правда.
Да.
А для нас це дуже важливо. В ньому є правда, і я думаю, що ця правда Потрібно, щоб вона все-таки була в пріоритеті.
Так, дякую за розуміння.
Да.
Дякую.
Згодні. Шановні депутати, ось є ще якісь зауваження? Поправок нема. Порядок денний вичерпаний. Позачергову 33-ю сесію міської ради 8 скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.